Сьогодні мені виповнився рік після розстрілу. Рівно рік назад ми розстріляли п'ять кульових під Харковом. І свій день народження. Я заходжу з Німеччини на лікування. і тут є наші військові, які теж на лікуванні. Я хочу купити для них взуття різні речі і подарувати їм. Все покажу в цьому відео. Поїхали. Так, отже, сила такі три кросівки. Це дуже класна фірма. Беремо. Просили таке зручне взуття для лікарні, бо скоро вже почнуть ходити пацани. Беремо. Потім спеціально з України заказав два комплекти такого одягу від фірми Похуй. Це спеціальний одяг, який можна одягати на липучках. Тобто його не треба через себе одягати. Він застібається по бокам на липучках, він весь оверсайз, бо я знаю, що такі ампутації, операції, купа шрамів. Просто неможливо на себе вдягнути щось з одягу. Цей одяг це просто масхер для всіх поранених. Це не реклама, але це єдиний бренд, який зараз щось подібне випускає в Україні. Ще до нас приїхали такі дві гарненькі вишиванки. І я вже біля госпіталя. Ось він, до речі. Зараз йдемо до хлопців. Госпіталь, звісно, дуже гарний. І він капець технологічний. Я як там лежав два місяці, воно тут оперувало. Ну, цікаво, супер. І тут на горі а, гелікоптерна площадка. І ти типу, постійно живеш, а на то гелікоптери літають. Це похуй. Це похуй. Це типу одяг, поняв, який на липучках. Що тобі не треба нічого підіймати, не треба нічого робити, щоб ти, типу одівся. Прям з України прийшли. Вибирай, яку ти хочеш. Таку. Чи таку? Це той, що на липучках, коротше. <рес> прямо з України вишиванка. З України дістала, да. так. Ти поміряв? Ну це прям дуже, поняв чітки. Бачиш, вони резинку, типу, таку дають. Болту. І вона по бокам тут зрозумів на липучках. Угу. І вона повністю оцей вийшов один-другий. І штани так само. Що не треба там мучитися, оце одягається одразу. <рес> Були пучки, типу, там розкочки. І готово. Бо я пам'ятаю, як я одівався цими операціями, шрамом, це було капець. Да, це якимось це. таким от. На вулицю. Поля каже, а що ти поход. Все, подарунки віддав, все віддав. Значить, в одному з наступних відео він пацанів, бо видим їх на вулиці, я вже почало на вулиці виводити. І я покажу, як на них будуть ці костюми виглядати.